Тоді будуть учити.
Ви кажете, безробітні? Не Ну, неправильно, ну неправильно.
Не знаю. Ну, ну неправильно, ви, ви завжди кажете, що я безробітний.
Ну зачем ви наклеп на мене робите?
На поперед...
Чому я кажу, ну що ви
Шановний депутат, на попередній сесії ви за звалище піднімали питання.
кажу, піднімали?
Е, Вам предлагали, е, ви сказали, що я безроботний.
Взятку предлагали, взятку двісті гривень.
Вам предлагали робити.
Ви не державний службовець.
Ви не державний службовець.
І я не державний службовець.
Так що не треба. Олександр, я з усією повагою, ми з тобою хороші, але з усією повагою не треба перегинати палку.
Я, я фізична особа.
Чому я перегинаю?
Не треба перегинати.
Чому я перегинаю?
Треба бути людиною, перш за все.
Та я людина.
Людиною.
Тільки
А на цьому поприщі не треба. Так що давай.
Але буквально, щоб, е, щоб не піднімати потім, я думаю, буде е, звернення, знову ж таки, є, е, е, неодноразово відчував, е, спілкувалися, все-таки є тиск, в тому числі, я так зрозумів, на хлопців, які зараз є учителями е, в Котелевщині, е, про те, що заборона ходити на засідання е, сесії районної ради.
Та ну що ви таке?
Що ви таке балакаєте?
Та ну в житті такого не було.
Таке розказувати, це неправда.
Так, Людмила Вікторівна, ви
А хто це таке сказав?
Начальник освіти.
голова громадської ради. Скажіть, є в нас заборона комусь ходити?
Я хочу процитувати.
Кого?
Я, я все викону.
Ну давайте.
А скажіть, будь ласка, е, є тут е, начальник освіти? Не запрошений.
Є директор школи ще рядом.
Директор школи ось сидить.
Директор школи.
Ні, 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 ні.
Ось і другий директор школи, депутат.
Вон директор школи сидить, вон.
Ні, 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 нам четвертий.
Третій. Яка яка школа, да?
Якщо то
Четверта.
Голова профспілки освіти.
Вон голова профспілки освіти.
Товариство, знову ж таки, е, я хочу,
Профспілки.
голова громадської ради, що там?
попер- хочу попередити. Не дай Боже, будуть тиски на ту чи іншу політичну партію сил е, чи членів їхніх. Приїдемо, сміттєві баки приве- підтягнемо і вкинемо.
Правильно.
Тому що, е, товариство, е, це вже ж, надіюся, Котелевщина не то є, е, Тетяна Михайлівна.
Так, Анатолій
Трошки інше Котелевщина.
Так про що ви говорите?
Миколаївич.
Такого в природі немає в Котельві.
Значить, е, тому, тому попереджаю, не дай Боже.
Кинемо.
Не треба попереджувати. Приїдемо і
Шановний депутат,
Хто тут займається клеветою?
Не ганяй, диви.
ви,
Я бачу.
Приїде дівки. Це дурниця.
я думаю, що, да, шановний депутат, будь ласка, депутат
Котелів ще ніхто не киданий не кине.
Я попереджаю.
Сидоренко. Так, тихо.
Шановні друзі, давайте не будемо, давайте не будемо. Ми пережили оті роки, коли ви тут сиділи як миші. І ніхто не пікнув навіть. Слава Богу, що Бублик якраз прийшов у дванадцятому році, бо нам тоді підстав не було. Іменно що було все. І воно ще не вийшло зовсім з крові. Не вийшло, правильно каже Анатолій Миколаївич. Ми це переживали все. Але не дай Бог, не дай Бог. Хватить, ми надивились на ці всі інсинуації. І сьогодні не туди йде держава. Ми це бачимо. І щоб ні в кого не закрадалося навіть, тому що бізнес, увесь бізнес, він хилиться під владу. І знову нас здають. Всі здають. Но депутати цього не повинні допустити. І цього не буде. Я підтримую Анатолія Миколаївича, значить, не буде.
Так, спасибо.
е,
Шановні, розумієте, я погоджуюсь, що бізнес хилиться під владу. Завжди хилиться під владу.
Ну, ми по виборах побачили, хто, хто тут заправляє бал.
І, і хилитиметься під владу. Ми, я думаю, що в районі, якщо перебудуємось в світлі тих вимог, що були на Майдані, Революції Гідності, то я думаю, якщо порівняти з Києвом, та навіть із Полтавою, то Котелевський район краще перебудовується на сьогоднішній день.
А скільки вже можна? Два роки вже перебудовуємося. Перебудуємося.
І я зустрічаюся з людьми, з багатьма з людьми зустрічаюсь і на ринках, і в магазинах, і за чаркою, і ще десь з людьми говорю. То, шановні, я не кажу, що ми тут сьогодні камінь преткновення влада в районі Котелевського, що нас треба у мусорний ящик кидати, наприклад.
Да, да, да.
Я не кажу, що на
Але якщо
Да.
сьогоднішній день.
є певні моменти, коли тиску на, е, на людей.
Я можу просто...
Цього ми не допустимо.
І нам Василь Петрович, Так що погодьтеся.
Але, Ва- Василь Петрович, е, я теж працюю в освіті і тридцять років педагогічного стажу і вісім років вже директор школи.
Да, депутат Дікторенко. Дігтяренко.
У мене запитання просто. У мене демократичний стиль керівництва і в мене колектив, дай Бог кожному такого, і те, що відбувається в колективі, які знання отримують діти, які участь беруть, які здобутки вони мають. Але е, сьогоднішня заява, е, шановний колего, я б хотіла почути, яка це школа. Будь ласка.
Загальноосвітня школа номер чотири.
Ой, територія Маяка.
Маяка.
Що ви хотіли? Там їх тов- товкли, товчуть і
Я процитую.
А кого не підпускають на сесію?
будуть товкти й далі.
Я процитую.
А ну.
Процитую. Я не хочу чути, щоб мене товкмачили мордою, коли вчителі нашої школи бігають по сесіях, сидять з відеокамерами. Був у нас час, коли я казала, хто хоче йти в депутати, будь ласка, я допоможу. Але ваша громадська діяльність не повинна, вибачте, нести якесь пятно на школу. Ну мені дуже незручно, коли Інна Михайловна перед оглядом мене очікувала, вона вернулася з сесії районної ради. Також я зауважу, що минулого року моїй дружині Дана Сова, тобто начальник відділу освіти, цитую, казала, якби ви не пішли в декрет, то ви б попали під скорочення. Так якщо пішли в декрет, сидіть якомога довше, тому що якщо виходить, вас попе- попере... виходите, вас попереджать про скорочення. Тобто не можуть до відділу освіти справитися або з директорами, або якісь ідуть вказівки стосовно компанії, стосовно прихильників наших, стосовно моєї сім'ї. Вибачте мене, але я не хочу такого терпіти. Я не буду мовчати. Я не буду мовчати.
Хорошо, Олександр Юрійович.
Коли догану на мою дружину наказали, коли шість років товкмачили мого партійця, коли ця людина зганяє партію регіонів. Та що це таке вчителі зганяють?
Олександр Юрійович, успокойтеся. Значить, якщо, Олександра Юріївна, якщо це якийсь у вас там у освіті з боку завідувача району є, я знаю, що Олександр Юрійович, коли приходив там Лялько чи хтось з п'ятої школи, ми йому зауваження робили.
Ні, ми робили, ми його не допускали.
Ви не робили, так, а тиск після сесії.
Ви знаєте, за кожним з вас я не вслідкую, наприклад, і, і жоден депутат не вслідкує.
Начальник відділу освіти.
Я вам говорю при всіх депутатах районної ради, що я жодному керівнику, чи то бюджетних установ, чи інших суб'єктів підприємницької діяльності не говорив, що когось не пускайте, комусь щось забороняйте, критикувати. Я навіть у партійні часи, отоді, коли Народна трибуна ще була під контролем райкомпартії, редактору Ляшу казав, ви навіть можете писати, люди більш підписуватимуть, хто з ким з партійних керівників і спить.
Таня, спать дозволено.
І хто з ким адресами, інтереси читати. Я казав, хай пишуть і хай читають люди. Ще тоді.
Да.
І в мене в крові нема того, щоб зараз забороняти.
Так то спить не надо, наверное.
Так що не треба, не треба.
Треба почати писати.
Хай писать, да. Пишіть. Так що, Олександр, я вашу тривожність розумію, но я говорю, за кожним я не вслідкую, я й не знаю, і що ви як ідете, і про вас різне говорять. От як прийдуть, я на силу успокою депутатів, та підождіть, він ще молодий, та він не такий, та йому треба підказувати. Тоже перегибати інколи палку. Як сільську раду ви тут, сільську голову ставили з вашої точки зору на місце.
А я що я сказав?
Як, підождіть, ну, чи, ну, за автобус, за підвезення дітей, то ви проти себе протиставили теж сільських голів. Бо тому що ви теж поставили палку. Так що, розумієте, тиск у нас обоюдний не должен бути. Ми повинні бути перш за все людьми. І чи то ви націоналістичні ідеї сповідуєте, чи хтось може більш помірковані ідеї сповідує, ви не повинні нав'язувати. У нас свобода слова, вільна думка, і не треба підвищати на кого голос, не треба, так сказати, ми повинні бути рівними людьми кругом.
А я не повишаю. Я не повишаю.
І не треба думати, що ви прав, а хтось не прав.
Я не розмовляю.
А, а підождіть, я довискажу.
Священник Василь.
А те, що ми сьогодні, я при всіх говорю, чотирьох депутатів нема. І хто б це почує з депутатів, я прошу, так сказати, цю лінію сповідати. Заборонять комусь йти на сесії, ми навіть в регламент написали, Світлана, от скажіть, що якщо бажаючих буде більше у цьому залі проводити, ми будемо в палаці дозвілля «Скіфія» проводити сесії, де чотириста місць. Є таке в сесії записано?
На лицо. Цитата.
Є.
Цитата на лицо.
Все, хтось хотів ще слово висловити.
Я просто хотів сказати, що якщо є такі, ми ж домовлялися, якщо є такі, які то, будемо говорити, випадки, треба на комісії спочатку роз, роз, попросити, а то там пригласити.
Депутат Василь. Конечно.
Ні, я просто, ти сам, ти
Не з-за
Я
сам же.
халяви витягати і читати.
звертався до голови райдержадміністрації.
Ні, так до голови, до голови ж ти не один на один, а на сесії. А зараз, ні, момент.
А що доручення?
Ну, треба ж тоді пригласити, пригласити треба.
Олександр, а чого ви до мене не підійшли? Я б пригласив до вас, не підійшли.
Ми ж домовлялися, шановні, ми, подождіть, я ж не закінчив, подождіть. Ми домовлялися, всі спорні питання спочатку на комісії, а потім виносимо на сесію.
Все, понятно.
Зараз немає голови.
Да.
Давайте
Главна причина
Слідуючий.
те, що у нас мало создаються робочі
Людям мало де робити. Це, мабуть, треба головне питання займатися. І не буде оцих всіх.
Так, ще одне, Віктор Павлович просить, три хвилини, Віктор Павлович.
Я, я буквально. Я, шановні колеги, я розумію тут усіх е, присутніх у цьому залі, що кожен сповідує в першу чергу любов до України, любов до закону і повагу до Конституції. Я так розумію, так воно повинно бути. Але є ще і певні норми порядності, відповідно, тому закликаю шановних не ображати одне одного і поважати в першу чергу людську гідність. Я висловлююся це до вас в першу чергу.
Шановні.
Так, звичайно, до вас. Тому що не, не зрозуміло, що ви де цитуєте. Якщо ви дипломований історик, як ви так говорите, ви повинні цитувати те, що десь, десь воно документально підтверджено, відповідно, і якщо це у вас є якісь добуті законним шляхом, якісь підтвердження.
Чи допомога? Ще чого донести?
Якщо ні, значить зустрічайтеся з людиною в суді, або все-таки теж зустрінемося в суді. Це по-перше. По-друге, ніхто не забороняв тут дійсно не приходити чи не відвідувати сесію. Будь ласка, це повинні прийти. Але коли людина є членом трудового колективу і вона знаходиться на роботі в робочий час, від, від, відповідно, не перебивайте, будь ласка, я вас не перебивав.
Подобається.
Вона повинна в першу чергу свої виконувати трудові обов'язки і поважати трудовий колектив. Це раз. Мати відповідний дрес-код, вигляд як вчителя, носити гідно його високе звання, подавати відповідний приклад. Це зрозуміло. Друге, якщо ви запросили сюди цих шанованих людей, які захищали нашу Україну, для того, щоб тут всі будували мирне життя, ви повинні нам і теж сказати, як ви в свій час уникали і уник, уникли мобілізації. Скільки разів вам приносили повістки? Відповідно, чи були у вас
Добре.
адміністративні порушення?
Давайте не будемо.
Ну що ви
Кончайте це саме роботу.
Я, я вам поясню, якщо ви вже почалися запитання,
Хватить, розказуйте.
Так, шановні.
Вам кімнат, сідайте, не треба вже.
Коли було потрібно, коли було
я, я,
Петро, викидай, розказуй
потрібно людей нашої
Так, тихо!
правду, иначе ми просто це саме.
ви виховали.
Тихо!
Пальцем в рот.
Ні, нас
Сідайте.
Сиди.
екс-регіонали нас будуть зараз виховувати, вибачте.
Тихо, Василь Федорович.
Я зараз вам згадаю, я була дуже здивована в лютому місяці, коли ми відзначали другу річницю Революції Гідності. Скажіть мені, будь ласка, зараз на загал, де ви Провели цей захід на базі четвертої школи. Чому? Тому що, щоб туди я не пішла, учасник цієї революції, мій чоловік, Шишук В'ячеслав Борисович, не пішов, щоб ти... Чому? Як, як, який смисл нам було проводити?
Ми збиралися на святому місці для виконання Шевченка.
Чому це було не проводити у палаці Скіфія, не провести?
А те, що ви були в
На
Ніна,
цей час тут,
загал.
Ніна Петровна.
Ви там назвали, в газеті прозвучало одне прізвище одного учасника Революції Гідності. Чому ви нас не запитали, хто ще там був?
Так.
офіційно запрошували всіх.
І де ви тоді, я хочу вас запитати, де ви тоді були?
Офіційно, офіційно.
Де була ваша дружина, коли ми були там, на Майдані?
Районів зганяла.
Біля Вдовиченка стояла там
Біля Вдовіченка
Партію регіонів
антимайдані.
стояла.
На
зганяла.
Все.
Полтавському, на антимайдані. А ти ще сидить тут.
Ми були і в Києві на Майдані, і в Полтаві, і бачили всі.
Сидить, рота розкриває.
А ви по три автобуси ночами возили вихідними.
Депутат Гришин.
Ви організатори тоді були.
Антимайданчики були тільки а тепер перефарбували.
Депутат Гришин. Тихо.
Вибачаюсь, е, давайте трошки вгамуємо свої страсті.
Так ще учить,
По-перше,
Не треба виховувати.
учить нас виховувати, хто виховує?
по-перше, у нас є регламент, давайте його дотримуємося.
Рот розкриває.
По-друге, значна частина депутатів хлібороби. Зараз іде посівна кампанія.
Завершуй.
Вибачте, давайте
Так.
Там не байки розказує.
конкретно.
Спасибі. Слухається питання про звернення щодо відсутності зрушень.
Вже, вже вводили для мобілізації вже були заводи.
Давай розказувати, підеш ти мобілізацію.
Про звернення щодо відсутності. Так, тихо, я кажу. Слухається питання про звернення щодо відсутності
Як я
Мобілізацію. Язик повертай.
зрушень в напрямку децентралізації влади в Україні та необхідність зміни уряду. Значить, питання обговорено на засідання президії і засіданні постійної.